Фу, добре, що ми збіжали. А це ще хто? Настав час показати всі наші сили. Давайте. Ну давай. Чого це в тебе сильна сила? Ого, а ти що вмієш? Покажи на нам. У, що ся ти сильно їх атакуєш? Ти що, вниз на них атакуєш? Ого, в тебе супер сила сильна. Ви вже двоє. Панда, а ти що вмієш? Остання. Ух. Воно так близько біля тебе пролетіло. Ну, твоя суперспособність показана. І тепер. Ого, ти ще їм всім голови протикав. Реклама. Ого, ти ще всіх повалив. І навіть два вони одлетіли і попали йому. Тепер настав час показати мою. Іди сюди. На, пав, пав і пав. І останнє рішаюче. Ніфіга. Тут ми їх вбили. Наконец-то ми тут всіх повалили. О, і кстати, оці штуки треба забрати на базу. Давайте. Все, я вам приніс дві оцих штуки. Зробіть щось з них. І принесіть нам це на поле бою на слідущу базу, якою ми будемо атакувати. Добре? Добре, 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 добре. А, і ще зробіть якийсь новий вірус, який може вбивати печеньок. Наші суперсили можуть закінчитись. І ще зробіть з жабам теж суперсили, бо вони почти нічого не роблять. Добре. Так, ну я поки піду вам занесу його.
О, де то воно там було? Ось сюди. Вони просили його на вулицю. Сюди його покладемо. Скиньте мені ще одну. Ви. Дякую. Так, тебе теж до них. Так, з вас, я думаю, треба буде прицепити до якогось нового робота. Ладно. Блін, треба ще телепорт назад них просити. Так. Придіть, дайте мені назад телепорт, той, що я вам дав. На, ю і ставте лайки. Перший сезон наконец-таки закінчений. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.